Нескорені герої України, як сталь міцні, сміливі і відважні, сини і доньки вільної країни, непереможні, сильні і незламні. Ви сіль землі, ви міць свого народу, веде у бій вас мужність і звитяга, що переходить з роду і до роду. На всі віки вам честь, хвала і слава!
Зродились ми великої години з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів, плекав нас біль за долю України, зростив нас гнів і лють на ворогів. Йдемо в бій переможним ходом, тверді, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває мир, бо плач не дав нікому ще свободи, а хто борець, той здобуває мир.
Війна, війна, біда над світом лине, летять ракети нищити й вбивати. Щоб була вільна, незалежна Україна, пішли герої землю захищати.
Горить мій край в пожарищі війни, себе не треба оцих слів ховати. Вітчизна просить кожного: збагни і стань мобілізованим в солдати. Нас хоче подолать московська гить, розхлюпавши свої брехливі крики. Самі себе ми маєм захистить, зібравши сили у кулак великий.
То хай же гуртує нас воля єдина, і мужність козацька приходить до лав. Все треба зробить, щоб жила Україна, щоб день переможний для нас засіяв.
Війна, яку розпочала Росія проти України, згуртувала український народ, зміцнила у мужності та відвазі. Серед захисників батьківщини дуже багато воїнів із профтехосвіти. У 2010-2013 роках у ліцеї легкої промисловості навчався Яцьков Ярослав Миколайович, який віддав своє життя, захищаючи Україну. Ярослав пішов на війну у 2014 році. Мужньо боровся з ворогом на сході України. Повномасштабне вторгнення ворога застало його в складі Національної гвардії «Азов». Він пішов, щоб захистити тебе, мене і землю рідну, щоб ми могли тут вільно жити і прославляти Україну.
Ярослав був хоробрим, харизматичним, надійним і справедливим юнаком. Не боявся брати на себе відповідальність. Добре вчився, займався спортом, завжди мав свою думку і був ввічливим з вчителями і однолітками. Він був лідером у групі. Одногрупники його поважали і любили, і ласкаво називали Ярик. Він з тих людей, котрі говорять: «Якщо не я, то хто?» Він завжди залишиться в нашій пам'яті тим усміхненим і добрим Яриком. Замало слів, щоб передати смуток і біль, який чорним крилом торкнувся усіх людей, які його знали, цінували і поважали.
Повітряна тривога, десь танки три горять, та зліва побратими відстрілюють ребят. Ніколи не пробачиш, ніколи не простиш, і прапор синьо-жовтий у рюкзаку лежить, і хай цей град вогню нарешті зникне з неба, нащо ви прийшли.
А вже тих янголів на небі, і серед них є Ярослав. Нам пам'ятати його треба, бо він життя за нас віддав. Наділені відвагою і честю, не стали у покорі на коліна, а мужньо захищали свою землю нескорені герої України.
В той день, коли закінчиться війна, і хлопці змучені повернуться додому, впаде на землю мамина сльоза за тими, хто не вернеться ніколи. Ми пригадаєм, як горів Майдан, крізь чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.